двадцять чотири кандидати в народні депутати претендують на право представляти інтереси громади Шевченківського району у Верховній Раді. Аби з'ясувати, на чиєму боці симпатії виборців, громадська організація «Одне питання» провела опитування.
Наша общественная организация решила применить э, новый подход к уже давно известному методу «от дверей к двери».
Опитування свідчить, що виборці готові віддати свої голоси молодій, утім із управлінським досвідом людині. До того ж перевагу надають мешканцю району.
На першому місці Вікторія Ліснича, двадцять чотири відсотки. А за нею йдуть Віктор Пилипишин, це шістнадцять і п'ять відсотків, та Юрій Левченко, одинадцять і шість відсотків. А останнім в цьому списку Глущенко Артем є, це шість і п'ять відсотків.
Соціологи пояснюють таку популярність Вікторії Лісничої і її досягненнями, вона відстояла лікарню на Ярославовому валу, і безпосереднім спілкуванням з виборцями.
І на сьогоднішній день, так, лідер по виборам вже визначено народом. І я так думаю, що двадцять восьмого то буде підтверджено.
Експерти прогнозують, більшість тих, хто ще не визначився, поповнять армію прихильників лідера соціологічного опитування. Юлія Васильєва, телеканал «Київ».